Володимир, ви знаєте, що пройшов рік після виборів президента України, а змін практично ніяких.
Так. Ну, я би не сказав, що змін практично ніяк. На кожен свої зміни когось є ж?
Територію пострілювали.
Хто постарів, хто помолодшав.
Хто посивів.
Дивіться, півтора року назад Україна, український народ піднявся з колін і розраховував на майбутнє.
Найкраще, так? І ми теж розраховували.
Найкраще, так. Так. І по сьогоднішній день, так як воно є, картина не краща. Є в нас лист до президента, є до кожної структури державної. Просимо зареєструвати і ознайомитися. Це є сьогодні всеукраїнська акція, вона відбувається в кожному місті, в кожній області. Можливо, ще поїдемо на Київ.
Тут з'явились дзвони. Через скільки буде? Через десять хвилин?
Так, п'ятнадцять, двадцять.
То що, мені я маю то забрати, так?
Ви зареєстровуєте і завозите в управління.
Ігор Іванович, через
До Львова, так?
Так.
десять-п'ятнадцять хвилин будемо у вас. Е, з ГАІ, з ГАІ, з прокуратури, з міліції.
Я тут підпишу, так? І печатку писати, так?
Так, так. І печатку, що ви
Угу. Зараз будемо.
Добре, добре,
Зараз виїжджаємо.
отримали, що ви ознайомилися.
секунду. Секунду.
Ми просимо.